Привіт, шістнадцяте червня, сьогодні понеділок. Е, Я з сьома ранку, я збираюсь вже на роботу їхати. На дворі таке ніби як до... Тьфу, дощ, я вже привик з цим дощем. Е, Сонечко ніби, але м, теж ніби трошки хмарно і можливо, що буде дощик, так як я вчора казав. Е, що сьогодні? Сьогодні ще буде, ну буде сьогодні дуже коротке відео, тому що я не знаю, чи взагалі ще щось зніматиму сьогодні. Бо я після обіду, ввечері, після роботи, так скажем, їду до Міхала знову. І думаю зняти відео, там, де ми з ним будемо знову, типу, двіжувати. Ну, я думав зробити те відео, там, де ми будемо двіжувати, по-польськи. І так з ним буду по-польськи говорити, і так по-польськи, щоб, ну, більш-менш понімали всі, бо в мене, якщо хтось навіть дивиться це відео, то більшість це поляки. І вони хочуть понімати, а мені це не... Я хочу, щоб вони понімали українську мову. <laughs> Ладно, це все шутки шутками, а я газую, все, полетіли. І ось що я казав по поводу доща. Походу буде. Бо там так як сонечко було, а тут уй-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. От чому, коли собираєшся кудись виїхати, погуляти чи ще щось, е, в вихідні дні, починається дощ. Я собираюсь сьогодні їхати до Михайла, а воно ось. Лє дощ, я в шортиках, будь ласка. Немає слів, не знаю, на цьому, мабуть, відео заку- закінчиться сьогоднішнє таке, ну, чисто дейлі влоговське, бо наступне буду, мабуть, вже писати, як буду виїжджати до Михайла. Е, і це буде окреме відео, там, де буду, мабуть, казати, говорити по-польськи. Не знаю, чи це в мене вийде. Я не люблю свій акцент, коли балакаю по-польськи, особливо. Я прям його чую, таке. Я типа там щось говорю, ну, але акцент, акцент є. Ну, подивимося. Ну, звісно, погодка це, блін, ну, Гданськ, Гданськ. Ніби плюс двадцять, але холодно. Все, таке. Таксіст. Мабуть, узбек. Ха-ха! Ха-ха! Котика знайшов. Все-таки котик їв. О, диви, дивиться на мене. Все-таки їв котик. Ну я йому зараз насиплю ще, бо ніхто тут його не покорме. Он побіг. І так, котика я бачив, тому насиплю йому знову перед моїм від'їздом, бо в мене два дні не буде. Зараз ми йому знову насипемо і подивимося, чи з'їсть, чи ні. Ой.
О, все. Надіюсь, котику хватить на два дні, бо мене не буде. Отакі діла. Так що заканчую все робочий день. Видвигаюсь до Михайла, і наступне відео буде по-польськи. Не знаю, як це мене вийде, постараюсь якось щось говорити. Е, та й таке, все, лечу, е, бо їхати довго, бо пробки. Я виїжджаю якраз в той час, коли пробки. Клас, супер. Обожаю. Все, пакет.